Мінімальний набір. В Україні порівняно з іншими країнами світу найменша кількість обов'язкових щеплень – лише від десяти інфекційних хвороб. Приміром, у США у календарному переліку аж шістнадцять інфекцій, у Німеччині та Австрії по тринадцять недуг. Тож за рекомендацією ВООЗ в Україні вже невдовзі почнуть удосконалювати і розширювати національний календар профілактичних щеплень.
Найближчим часом група експертів буде додатково ще створена для опрацювання і удосконалення цього нашого діючого календаря щеплень.
Вчасна імунізація від інфекційних хвороб рятує життя, нагадують медики. Тож завдання номер один – уже за чотири роки досягнути в Україні європейського рівня охоплення дев'яносто чотири відсотка.
Многие на сегодня считают, что вакцина более опасна, чем болезнь. И это как раз тот один из ложных мифов, который приводит к тому, что э, снижаются охваты. Ежегодная иммунизация спасает около трёх миллионов жизней глобально. Э, И также еще больше спасает жизни людей от болезней и пожизненной инвалидизации.
Щороку від інфекцій в Україні помирає в середньому триста п'ятдесят дітей, з яких половина віком до одного року. Усе через те, що батьки вчасно не вакцинували дітей.
Проти більшості цих інфекцій у нас в Україні є вакцини. І якщо б ці діти були вчасно щеплені, то не було б таких сумних наслідків.
Всі вакцини, які постачаються в Україні, які виробляються в Україні, всі серії вакцин, вони проходять лабораторний контроль якості до того, як вони потрапляють на ринок України.
Українські лікарі запевняють, вакцинація населення – необхідний медичний захід, ігнорування якого призводить до стрімкого поширення інфекційних захворювань, і нагадують, робити щеплення ніколи не пізно, а недугу краще попередити, аніж лікувати. Ірина Кухар, Олена Порошан, «Соціальний пульс».